Прогноз погоди в Україні з двадцять шостого по двадцять восьме липня. В п'ятницю двадцять шостого липня погоду визначатиме циклонічне поле та фронти оклюзії. Вітер нестійкий чотири дев'ять метрів за секунду. В горах Карпат північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На заході країни мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. З самого ранку та протягом всього дня часом місцями очікується дощ, гроза, при грозі пориви вітру до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Вночі двадцять сьомого липня на заході без опадів. На півночі в день двадцять шостого липня на Житомирщині та півдні Київської області часом місцями очікується дощ. На решті території без опадів. Вночі двадцять сьомого липня без опадів. В центрі країни на Полтавщині, Дніпропетровщині, Канівському, Черкаському районах Черкаської області, Кропивницькому та Олександрійському районі Кіровоградської області без опадів. На Вінниччині, заході Черкаської та Кіровоградської областей часом місцями дощ, гроза. При грозі пориви вітру до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Вночі двадцять сьомого липня без опадів. На півдні, на Одещині та Миколаївщині часом протягом дня очікується дощ, гроза, місцями сильний дощ, град, шквали п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. На заході Херсонської області часом місцями дощ, можлива гроза. На сході Херсонщини та Запорізької області без опадів. Вночі двадцять сьомого липня на півдні Одещини та місті Одеса місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. І на сході двадцять шостого липня мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі двадцять шостого липня на заході плюс дванадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять двадцять сім, на Закарпатті плюс двадцять один двадцять вісім. На півночі вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять чотири тридцять. В центрі вночі плюс чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень на Вінниччині плюс двадцять два двадцять п'ять, на Черкащині від двадцяти трьох до тридцяти градусів тепла, в Кіровоградській області від двадцяти чотирьох до плюс тридцяти одного, на Дніпропетровщині та Полтавщині плюс двадцять дев'ять тридцять два, на півдні вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень на Одещині від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, на Миколаївщині від двадцяти трьох до плюс тридцяти, на Херсонщині плюс двадцять сім тридцять один і в Запорізькій області плюс тридцять тридцять два, в Криму до плюс тридцяти. На сході вночі плюс п'ятнадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять один. В суботу двадцять сьомого липня, крім сходу України, вплив антициклону. Вітер переважно нестійкий, вдень п'ять-десять метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. На Чернігівщині, Сумщині та Полтавщині протягом дня можливий дощ, гроза.
Температура повітря вночі по країні плюс п'ятнадцять двадцять, в горах Карпат плюс десять тринадцять. Вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі плюс двадцять вісім тридцять один, в центрі плюс двадцять дев'ять тридцять три, на півдні плюс тридцять тридцять п'ять і на сході плюс тридцять тридцять два. В неділю двадцять восьмого липня погоду на заході країни визначатиме улоговина циклону, на решті території гребінь антициклона. Вітер на заході західної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду, часом пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На решті території вітер західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Ввечері на заході країни проходження холодного фронту. Тому після вісімнадцятої години на Львівщині, Волині та Рівненщині часом місцями очікується дощ, гроза, можливі шквали п'ятнадцять двадцять два метри за секунду. На решті території без опадів. Температура повітря вночі по країні плюс чотирнадцять двадцять два, вдень на заході плюс тридцять тридцять чотири, на півночі двадцять дев'ять тридцять три, в центрі плюс тридцять один тридцять п'ять, на півдні плюс тридцять два тридцять шість і на сході плюс тридцять один тридцять три.